Вітаю на Суспільному Суми. Сьогодні головне в ефірі. Представники, робітни... Представники робітників, селян, священники та інтелігенція Сумщини були заарештовані та отримали різні терміни ув'язнення у сімдесятих роках. Згодом з'явився термін «дисиденти». Нині в Україні відзначають п'ятдесяті роковини від початку Великого погрому. На початку сімдесятих років минулого століття радянська влада розв'язала масові репресії проти українських правозахисників, борців за вільну Україну. дванадцятого-чотирнадцятого січня сімдесят другого року ка де бе У Р С Р розпочав операцію «Блок», заарештувавши велику групу української інтелігенції. Власне, що ж було характерно для дисидентського руху саме на Сумщині, тобто які були такі характерні ознаки саме регіональних, локальних рухів, будемо говорити сьогодні з В'ячеславом Артюхом, членом правління Сумської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Я вас вітаю у цій студії. А для початку дисиденти, інакодумці, є різні такі, скажімо, визначення можна дати. От хто вони? Нагадаємо, скажімо, для тих, хто, можливо, не знав чи знав щось достатньо мало або не може чітко сформулювати для себе, хто ж вони. От як ви б коротко охарактеризували їх?
Ну, коротко, мабуть, похоже на слово дисидент. Дисера, от той, хто відхилився від певної лінії партії чи певної там певних групових цінностей. Спочатку дисиденти, власне, називали у межах протестантизму, католицизму, власне, хто йшов неправильною лінією, да, от, там в межах англіканської церкви, припустимо, в Англії, там, ну, якихось там квакерів, да, от, неправильні протестанти, розумієте, от вони дисиденти. Потім,
А от це поняття, воно з'явилося е, у влади чи е, з'явилося у тих, власне, хто був дисидентом? Тобто, е, чи це просто потім вже явище це було названо?
ну, ну, власне, я так не знаю, але я думаю, що спочатку таки влада почала називати. Ну, може, дехто і сам потім прийняв ці ідеї. Більш широке слово, справді, до слова дисидент, це слово інакодумство або вільнодумство. І дума не так людина, як, як потрібно, а як потрібно, визначає комуністична партія. Там, і, і, да, да.
В нашому випадку визначала комуністична партія.
От межі думок, що можна, що не можна, вона визначала. І часто вона інколи ці межі сама змінювала, і, вибачте, дехто не встигав. <laughs> І продовжував думати не так, або там спеціально не так думав. І ось тоді ми говоримо про феномен інакодумства або дисидентства.
Угу.
Ще наложується рівень думок, а не рівень дій. Хоча потім частина цих думок, ясно, перетворилася в певні дії.
Тобто навіть на рівні думки, на рівні навіть не якихось конкретних рухів або конкретних протестів, просто на рівні думки.
Так. Так, звичайно, звичайно.
А про Анатолія Семенюту, нашого земляка та представника дисидентського руху на Сумщині, а далі у матеріалі, матеріалі мого колеги Ігоря Стрільцова прошу переглянути, і далі повернемося до обговорення більш детально.
Ой там за лісом, ой там за темним, за дубиною, травою, терном лягає сонце, лягає спати. Мій син, ти сонце пішов шукати.
Десятикласниця Великочерничанської школи Анна Безпала читає вірш поета Анатолія Семенюти. Саме у цій школі він викладав російську літературу та німецьку мову. Зараз у школі музейна кімната лірика.
Зустріч студентів із Гончаром. І серед них ось і наш Анатолій Миколайович Семенюта.
Анатолія Семенюту заарештували у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. На суді прокурор просив три роки позбавлення волі. Зрештою дали вісім місяців.
Діти, учні його, згадують дуже тепло про Анатолія Миколайовича. Кажуть, що слухали його дуже уважно, він ніколи не говорив голосно, він говорив тихенько. І якщо десь якийсь непорядок у класі, то тільки легеньке постукування олівчиком по столу. Після арешту Анатолія Миколайовичу просто не дозволили працювати в школі довгий час. Потім він працював у колгоспі, просто візником, працював у саду.
сто примірників, сто примірників.
Член Національної спілки краєзнавців В'ячеслав Артюх, дослідник дисидентського руху Сумщини, співавтор першого тому книги «Інакодумство на Сумщині», говорить про арешт поета.
На квартирі Царика збиралася в Юрія, відомого сумського письменника, поета. Далі і він і тележурналістом був пізніше вже. Тут вони збиралися на Комсомольській, справді заарештували були. І то, то, той самий Царик отримав рік за вільнодумство виправних робіт. І саме цікаве, яку статтю, під яку статтю підвели. Його підвели під таку дуже ганебну статтю кримінальну про звідництво. Нібито якийсь там притон був у нього на квартирі. Анатолій Семенюта, ну от це, це із цієї групи. Він отримав півроку і там ув'язнення, захворів, і від цього, власне, і, і помер. Така специфічна манера писати, він був таким модерністом,
В'ячеслав Артюх протести тих часів на Сумщині поділяє на три напрямки.
Це теж мені все заохоче.
Перший – вільнодумство творчої інтелігенції, представниками якої були Семенюта та Царик.
Економічно, скажімо так, соціальний напрямок, коли люди не задоволені системою, це в основному робітники, це в основному селяни, і вони якось там висловлюють свій протест. Часто там доходить там до, до <laughs> написання, коли бояться сказати справді на, на парканах чи на, на, на будинках якихось там неправильних слів, де там прокльони, там лайка, скажімо так, на адресу керівництва компартії. Інший напрямок такий, знаєте, от який найменше ми знаємо, це релігійний, як не дивно. Маса неправильних було сектантів. От якраз і це в основному протестанти були, це були єговісти найбільше страждали, це були п'ятдесятники, адвентисти, незареєстровані баптисти.
Наразі, розповів В'ячеслав Артюх, готує до друку другий том видання «Інакодумство на Сумщині».
Копальнями, золотими чи якимись там після перестройки, от дисидентів всього Совєтського Союзу, які сиділи
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Про все, що ви тільки що побачили та почули матеріали, ми все ж таки більше продовжимо з паном В'ячеславом, а, трішки глибше. А чи правда і чи справедливо говорити про те, що все ж таки дисидентство – це більше культурницький рух, ніж політичний? А, чи можна так сказати, чи все ж таки в кінці кінців це була політична якась історія або мета? А, як тут можна, скажімо, зважити?
Ну, якщо ми говоримо про дисидентство, справді спочатку це культурницький рух. І, власне, от в основному дисидентам була та інтелігенція, творча інтелігенція в основному, яка якимось чином сприймала то ті політики, яку проводить комуністична партія. Далі, якщо ми говоримо про дисидентство сімдесятих років, от воно так, знаєте, одній своїй частини плавно перетікає так званий правозахисний рух. От чи правозахисників дисидентами назвати можна? Ну, в широкому розумінні, мабуть, можна, розумієте? Але те, що у сімдесятих роках ось ця політична складова починає виникати, і може, мабуть, і можна справді назвати, це, це, це факт, звичайно.
Тобто починалося все з культури, а вже потім все ж таки це частково так.
Ну так, так, частково, частково, так, так.
А знову ж таки, мова йде про те, що нібито дисидентський рух був більше розвинений в західних областях України, в Києві, а наші Сумщина там і східні менш відрізнялися, скажімо так, потужністю, да, такого руху. Чи справедливо і, власне, в чому причина?
Ну, власне, мова справді, тут якась правда є. Справа в тому, що мова йде про центри. От у центрах справді, ну, дозволяють вільнодумствувати більше, розумієте? Як от говорять, знаєте, так, ото, якщо у Москві стрижуть ногті, то у Києві там рубають пальці, а, а в Сумах взагалі і, і по лікоть руки відрубуть. Справді, чим глибше от ми говоримо про оцю провінцію, да, тим, ну, мабуть, не так він розвинутий, звичайно, був. Якщо ми говоримо про Західну Україну, так, ну там от більш такі протестні настрої, вони збереглися навіть після того, як із бандерівським рухом, і з повстанською армією покінчив, все-таки якісь масові протестні настрої збереглися, тому і там, звичайно, і це було більш поширено. І, власне, і от сум'яни, які якось засвітилися, скажімо, вони теж якось багато з них частково пов'язані із Львовом. Із Львовом.
Або навчалися там, наскільки я знаю.
Навчалися так, так. От Петров навчався, Данько навчався, там от, ну, Нудьга там працював із Артюхівки Роменського району, Хвостенко Григорій навчався там і так далі. І вони і, і зв'язувалися, справді, там із місцевими дисидентами, той самий Данько чи Петро, вони прекрасно контактували, скажімо так, і навіть дружили із братами Горинями, такими одним із лідерів дисидентського руху в Західній Україні, не лише в Західній Україні. Тому, звичайно, в цьому щось є.
Чи можна розділяти на цей рух на якісь певні, скажімо, там чіткі категорії або чітку ієрархію, там всесоюзний, загальноукраїнський, там потім там регіональний, локальний? Чи були ці, скажімо, спілки між собою якось пов'язані, якась була певна ієрархія? Чи це все дуже така розшарований, не, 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 скажімо, не ієрархічно не складений, скажімо так.
Ну, звичайно, якоїсь ієрархії чіткої не було, але якісь особливості ми можемо відрізнити. Коли говоримо про дисидентство на рівні Москви, то ми можемо говорити, що там ідеологічною основою цього дисидентства справді були якісь ліберальні цінності. Якщо ми говоримо про українське дисидентство, то все-таки більше національні цінності, пов'язані з національною культурою, національною мовою і, знову ж, не обов'язково українською. Тут якраз національний момент у єврейства виявляється, та навіть у російських дисидентів в Україні, і такі теж були. От пригадаємо, припустимо, там сумського дисидента Малінковича, який народився в Сумах, справді він от такий чисто проти українського виступав, за російське, він одним із таких лідерів раннього кучмізму був в ідеології, він від партії регіонів там був депутатом народним, він виступав завжди за першість російської мови, там, або принаймні, ну, ні, не, не можна говорити, звичайно.
Тобто говорити, що у нас повністю всі були за незалежну вільну Україну, тобто навіть на території України.
Або там от, так, або, наприклад, з Конотопа, там Григорій Фельдман, да, от його ідеал, він критикував дуже, звичайно, комуністичний режим, але його ідеал там виїхати в Ізраїль, там, і от він, і так далі. От, і...
Свою, кожен, тобто кожен бачив і сповідував якусь свою особисту тему в цьому.
Ну, ну, не, не тема, справді, але от український, український сегмент, був, звичайно, був панівним тут однозначно, скажімо так, в Україні.
Угу. От ви сказали про те, що а, в центрі, скажімо так, дисидентський рух, ну, було легше якимось чином проводити, ніж десь на периферії, десь в провінції. Я от прочитала, мені сподобалася така, бо не було столичної парасолі гласності. Тобто а, от, о, оці всі, а, скажімо так, катування, так, а, можна було в провінції легше приховати, ніж це відбувалося десь в столиці.
Не, не, не обов'язково катування. Тут, розумієте, з самого початку, з самого початку, якщо ми говоримо про цей рух, то в провінції просто він був менш розвинутий. От тут більш спокійно.
І легше було знайти того, хто проти, так чи?
І легше було знайти. З іншого боку, якщо навіть немає, а, вибачте, в ка ге бе зірочки треба заробляти, треба організувати, власне, цих людей. І таке було, власне.
Тобто навіть ті, хто до цього зовсім ніяк
І... Ні, не зовсім, звичайно, якось, але просто підсилити дещо, деякі моменти, розумієте, так.
знайти якісь моменти, причепитися до чогось, так?
Так. Да, да, і це теж було, звичайно. І тому, звичайно, дисидентський рух на Сумщині, він був. Але от, ну, просто скажімо так, якщо дійдемо вже до якихось, о, о, до останніх таких різких форм протестних, за якими йшла там уже в'язниця, ну, за тридцять років, а дисидентство ми починаємо із, власне, із того, що називається оттепель, відлига, да? Після смерті Сталіна, Хрущов, двадцятий з'їзд партії, п'ятдесят шостий рік, от це початки. То от із десь п'ятдесят шостого року по тридцять років до доби перестройки, ну, десь от сиділи в тюрмах і на цих чіткі справи двадцять чоловік, розумієте? Зрештою, по-іншому поступали тих, хто там дуже протестував, скажімо так, от за доби Брежнєва таку гарну форму винайшли роботи із тими незгодними, це так звані профілактичні бесіди.
Угу.
Викликають, там, погрожують, ти підписуєш, що не будеш, раз викличу, два викличу, там, ну і людина частково заспокоїться.
Тобто саме до дисидентів були менш жорстокі якісь, скажімо, прояви від ка де бе, чи Власне, чи їм просто приписували інші якісь статті, і їх не можна було, їх, тобто не за політичних мотивів їх закривали, скажімо так.
Ні, ну, скажімо так, дивіться, ні. У Кримінальному кодексі було дві статті, чіткі. Це шістдесят друга стаття, антирадянська агітація, пропаганда, і потім, здається, в шістдесят шостому році виникла ще сто вісімдесят сьома стаття, примітка один. Це там, ну, теж така стаття, яка там, е, там до трьох років давали. Але ще раз наголошую, от, щоб зменшити кількість людей, які йшли за цими політичними статтями, а, що робили? Оці активізували профілактичну роботу, б, як у випадку з тим самим Цариком чи, власне, іншими, їх пускали, вибачте, по кримінальних статтях, чітко, чітко по кримінальних статтях, справді. От, і тоді от якось, да, от, ну,
Угу. Офіційно нібито це не через дисидентство, а от через те, що так, саме по кримінальним статтям.
так, та, так, і, і таке теж, і таке теж було, да. Так.
А все ж таки щодо от регіональності, щодо нашої регіональності, а яких можна персоналі назвати, хто входив до дисидентського руху на Сумщині, от про кого, власне, варто зазначити, ну і як, якщо можна сказати, де був, скажімо, там цей центр, якщо можна сказати, де було якесь, ну не знаю, де більше всього зібрань відбувалося?
Так, ну якщо які, ну, центри, центри, звичайно, міста, однозначно, якщо це центром можна назвати, ну, справді, більше такої е, творчої інтелігенції, скажімо так, і людей взагалі, які вільнодумствують. Якщо говорити про людей, ну, сьогодні згадали про початок операції «Блок», да, от з дванадцятого, справді, січня сімдесят другого року, оцей покос почався інтелігенції, який мав величезний вплив на долю української культури сімдесятих років. Ну, от серед тих заарештованих, ну, одним з перших був заарештований, припустимо, Михайло Осадчий з Курманів, дуже відомий такий дисидент, він вже раз отсидів, в шістдесят п'ятому році їх заарештували у Львові, і потім він вийшов, написав книгу «Більмо», вона була розповсюджена, така популярна, де розказав про традиції, власне, які існують в таборах, на судах совєтських там і так далі. Вона була перекладена французькою мовою, ну, сам така відома людина, от він справді був заарештований тоді. Якщо ми говоримо ще про якихось таких відомих, справді, дисидентів, ну, мабуть, треба назвати Петра Рубана із Конотопа. Ну, справді, це людина, яка чітко протистояла системі, не дивно, що він на двадцять три роки за, за, своє, за своє дисидентство.
За все, за все життя?
Так, він п'ять разів заарештовувався, п'ять разів заарештовувався, і причому от коли почалася перебудова, і ось цих політичних із таборів почали випускати вже за Горбачова, то випускали двома способами, власне. Треба було просто, ну, я що там, ну, в вісімдесят сьомому році це було, покаятися, просто написав, підписався, що я винний, я визнаю, що я винний, і, і іди собі, звільняйся. І от якраз Петро Рубан цього нічого не написав. Все одно його випустили в вісімдесят восьмому році, вже наступного року, ну, він потім виїхав в США, потім повернувся на початку дев'яностих. Як би та не було, але ну, це, це таке от найбільш відоме. Якщо ми говоримо про якісь інші моменти, ну, це місцеве таке дисидентство, справді, от, ну, ну, назвати, звичайно, багатьох тут можна і по Сумах, і по Конотопу, і по Шостці, і Охтирка навіть. Е, Ну, звичайно, це от такий нонконформіст, поет, це, це, це Микола Данько. Названа, може, і окраїна, але вулиця є Данька зараз у Сумах.
Ну, це також, я думаю, досягнення в будь-якому разі, навіть якщо це невелика вуличка десь.
Можна... Ну, да, є, є, є у нас Геннадій Петров, Терешко, Геннадій Терешкович Петров, справді такий от інтелектуал, закоханий в все українське, і він справді теж був пов'язаний із Львовом. Можна назвати, ну, того самого Юрія Царика, от, і, от, та, ту групу, про яку ми сьогодні говорили. Справді, ці люди, ну, вони...
Чи можна говорити, що саме у Юрія Царика був оцей осередок неофіційних оцих зібрань, скажімо так?
Да, ну, от, якщо читаєш кримінальні справи, ну як, ну, ну молоді, молоді люди збиралися. Читали поезію, може, там, вибачте, і щось там <laughs> випили, але справді гурток був такий вільнолюбий гурток, де, де чітко розмовляли. Туди заходив і Петров, і Данько туди заходив, там, ну, от Баранкін там був, там багато було, справді, людей. І, ну,
Ну, тобто, чи вони себе в той момент якимось чином прираховували до цього руху, чи, чи просто це вже, скажімо, після історія назве це дисидентським рухом?
та, звичайно, так, ну так, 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 ні, самим, вони, звичайно. Вони просто, от хлопці закінчили пед, педінститут тоді імені Макаренка, да, от вони писали поезії, вони розмовляли, вони там тексти якісь інші писали.
Угу.
Ну, якісь, ну, ну, рівень розмов, розумієте? Ясно, що це багатьом не, не подобалося, тому що той рівень розмов не виходив за межі дозволеного, справді. Хтось там, ясно, доносив, мабуть, і, і, і так далі. Потім, коли, власне, їх заарештували, коли їх посадили, коли це, вони розуміли, ці молоді хлопці, яким було там по двадцять чотири двадцять п'ять років, да, ну, ну, що це серйозно, власне, розумієте?
Угу.
Такого не можна. Ну, от названо це було дисидентом потім.
От ви кілька разів сказали, що для влади було дуже таким, ну, таким улюбленим заняттям, щоб була якесь каяття, так, щоб була якась публічна заява чи лист, зізнання в тому, що от я не правий, там, чи якісь ще моменти.
Так, так.
І багато хто навіть і з того, що я читала, йшов навмисно на це, щоб, по-перше, не потрапити під якусь, власне, під якесь покарання, по-друге, все рівно продовжуючи далі робити те, що і, ну, тобто писати так, як пишеться, і складати вірші так, як складаються, хоча там на якийсь час, скажімо так, а, ну, показати себе, що нібито я от винен, нібито я визнаю те, що не прав, не правий, таким, таке, і таке інше. Навіщо це було владі? Ну, тобто вона ж, я думаю, також розуміла, що це, ну, не зовсім... Навіщо ця публічність, навіщо ці такі, скажімо так, ну, не, ну, ну, скажімо, тільки для того, щоб тільки на папері, тільки щоб це було, і, ну, скажімо, така, слово зараз не підберу, ну, тобто, Всі розуміли, що це фальш. І влада, я думаю, розуміла, і люди, які писали ці листи, розуміли, що це фальш. А навіщо ця публічність була?
Ну, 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 публічність,
Щоб це масштаб не, не назрівало в масштабному якомусь?
звичайно, про що йде мова? З одного боку, мабуть, влада трошки, ну, хоч там і не вірила, може трошки там і вірила. Їй було приємно, що їй підкоряються, скажімо так. З іншого боку, не треба забувати, що публічне каяття – це ж дискредитація цієї самої людини в очах оточуючого середовища.
Угу.
От, ну, звичайно.
І навіть своїх друзів, які...
От тут пригадується от випадок із якраз Миколою Даньком. От коли у шістдесят сьомому році його вигнали з усіх робіт, а він тоді працював у «Ленінській правді», за другу збірку поезій «Червона соло», яку так класно прокритикував тоді Борис Іовлєвич Вольтовський, перший секретар обкому тої партії. І от, власне, ну, він якось і жив так сімдесяті роки. Потім з Києва ще вигнали там і так далі. Але от настав вісімдесят третій рік. І в вісімдесят третьому році от, ну, на нього завели кримінальну справу, це прокуратура, не ка ге бе, а прокуратура. Потім його там побили в зв'язку з тим, ну, от йому, його вимагали просто. І він справді написав покаяльного листа у «Ленінську правду». От, ну все вже, все написав. Далі, але лист не сподобався. І що, що робиться? У «Ленінській правді» цей лист переписують, повністю майже переписують. А підпис залишається. Да, його. І, власне, коли читаєш оцього листа, там вже, ну, оцього другого перепису, він просто на колінах вже стоїть перед радянською владою, кається, бо він не писав цього. Розумієте? Але все було опубліковано за підписом якраз...
А тоді все ж таки друкованим ЗМІ довіряли і думали, що це от, власне, істина.
А, а потім... Чи... Да, да. От, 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 отакого він листа написав. То справді, ну, ми цей лист, між іншим, у цю збірочку включили і просто порівняли, як от все це робиться. Да. От просто ми, якщо так показати, от, розділили от на, на дві частинки.
Угу.
Да. Одна част, да, частинка лист самого поета, а інша частинка те, що дописав тут зав головного редактора «Ленінської правди» Володимир Сіряченко.
В чому різниця, так?
Це два різні листи. І от, і, а, і опублікований, ясно, був лист у варіанті Сіряченка. І от коли люди читають все це, да, от, як вони сприймають?
Угу. От ви говорили про те, що, і ми починали з того, що могли просто е, не за політичними, а саме е, додумати, так, прив'язати якісь кримінальні справи. От, власне, е, які кримінальні справи могли м, приписати, е, власне, дисидентам, наприклад, з того, що ви досліджували, от що вам спадає на думку найперше?
Ні, ну, власне, дисидентам, ну, скажімо так, ну, приписували статті дві, я сказав, шістдесят другу і сто вісімдесят сьому, розумієте?
Угу. Угу.
Якщо справді, то якщо якісь кримінальні справи, ну, я не знаю, ну, от, припустимо, там, ви пам'ятаєте, це не взяли на суму, Чорновола там звинуватили, коли ні, у зґвалтуванні, припустимо, да, там.
Угу.
І інших там людей з Київських, припустимо, звинуватили в тому, що вони там когось били, хоча вони нікого не били, розумієте? Їм хуліганство просто.
Угу.
І це, це теж було. Це
Тобто мета, мало того, що прикрити, ще й дискредитувати, я так розумію.
Так, звичайно, звичайно.
Угу.
І от, власне, от, якщо ми заговорили про Чорновола, між іншим, вулиця теж є в Сумах, да, то оця легенда про зґвалтування, Власне, вона потім розповсюджувалася довго К Г Б, і вона так побутувала і була одним з аргументів, чому в Сумах не треба назвати вулицю Чорновола, розумієте? Там знали люди.
Ну, вже сьогодні, коли ми, власне, перейменовували.
Да, да, от, розумієте, це довга легенда, справді дискредитувалося це дуже.
Угу.
Ось такі справи.
Якщо говорити про самвидав, наскільки це було масштабним явищем у нас в регіоні, у Сумах безпосередньо, а, і, власне, що це, якщо можемо також нагадати глядачам, хто не розуміє, про що йде мова.
Ну, сам видав це, сам видав.
Ну, тобто це, це все рівно були якісь збірки?
<laughs> Неофіційно. Так, рукопис. Мова про що йде? Тут що розуміють під самвидам, розумієте? Ну, от, якщо ми говоримо про оцю форму, так сказати, продукції, то такою самою популярною були листівки все-таки, розумієте?
Будь ласка.
От листівки масово опускалися і розкидалися, і ми маємо масу свідчень про розкидання цих листівок і в Сумах, і в там Конотопі, і в Охтирці, і в Шостці, де тільки, ну, да.
Угу.
Саме такою коротенькою формою самвидаву це були, ясно, написи на парканах, скажімо так, да? От людина там щось пише.
І навіть це вважалося самвидавом.
Ну, ну, а сам же написав, да. <laughs>
<laughs> Ну, ще треба видати, тобто навіть якщо це ти видав на заборі, то це також рахується.
Да, а от, так, а от якщо говорити про якісь збірки, ну, власне, у, у Сумській області тут нема так, бу, бу, були збірки поезії. От Фельдман Григорій, да, він сам видавав, видавав їх, ну, писав і давав читати, ну, це теж, мабуть, можна назвати самвидав. Але чогось більшого такого от не було.
Угу.
І тут більше самвидав, який приходив сюди із, із Києва, із Львова, там, із, навіть із-за кордону розповсюджувався.
Розповсюджувався, так?
І от такою центральною книгою, центральним твором цього самвидаву, звичайно, була «Інтернаціоналізм чи русифікація» Івана Дзюби.
Угу.
Нею зачитувалися всі, вона, це типовий самвидав, який масово читався. І масове свідчення, просто не те, що масово, ну, вони кількість є свідчення, то як читалися, власне. От і той самий Борис Ткаченко з Лебедина пригадує, як він там читав, і там і от і в Ленській правді там працював колись такий журналіст Кубатка, він пригадує, там, і, і Вазген Балаян, такий відомий сумський інтелігент, ну, теж пригадує, як вони читалися, сам, самвидав, це саме. І величезний вплив справді мав. От, от оця сама книга, розумієте, самовидавська. Ну, ще, мабуть, які читали. От, от розумієте, коли почалася ця русифікація, особливо в освітній сфері, у вісімдесят третьому році К Г Б по Сумах знайшло масу написів. От розумієте, і там от, коли читаєш ці написи, одно дивіться, то ти розумієш, що ці люди, пишучи ще, вони ще щось почитували. Ну, дивіться, от такий напис був на, на Карла Маркса, тої вулиці знайшли. Сьогодні черги, завтра картки, ото є провід Москви. От саме слово «провід», да, от воно, зрозуміло, зрозуміло, що ця людина щось читала самвидав, розумієте?
Угу. Угу.
От, і, і так далі.
Навіть з таких коротких записів можна це.
Да, ну, якщо проаналізувати, звичайно, звичайно, все це тому. Тому, ну, звичайно, самвидав ходив. Між іншим, от, я пам'ятаю, ще от на початку вісімдесятих, ну, якось там тихенько хлопця вигнали за читання цього, в круге первому, Солженіцина, да, от там, і це теж було, це те самвидав, мабуть, і так далі.
Угу. І навіть це вважалося дисидентством вже в, в якоїсь мірі.
Ну, ні, ну, ні, це не дисидентство, звичайно, але, да, да, але такого не можна читати.
Ну, але інакодумство. Я думаю, що вже, вже, вже інакодумство. <laughs> Да.
Власне, те, що було анонсовано у нашому матеріалі, готується до друку другий том видання «Інакодумство на Сумщині». Власне, про кого йтиметься, чого чекати і загалом, як ви оцінюєте дослідженість цієї теми у нас на Сумщині?
Ні, на Сумщині, звичайно, це рівень, скажімо так, місцево-регіональної історії, досліджуємо слабенько все це. Ми там, от коли зробили цю збірочку із Іванущенком, із Садівничим, то, ну, я думаю, що ми перші були все-таки. <laughs> Да, ось таке.
Але були <laughs> вже добре, на початок покладено.
Да. Ну, тепер хочемо продовжити, власне, і...
А продовження про що, кого?
Ну, про те саме буде продовження, про документи. Це документи, власне, із архівів ес бе у, там, із державних архівів, із київських архівів. Беремо спогади також людей, які брали в чому участь. От нам дуже так цікавий, от, ну, така фігура, як Анатолій Соболєв із, із Попівки Конотопського району. Справді, людина, яка така тихенько так, але бурхливо національне життя прожила в шістдесятих, сімдесятих роках, і він вже помер у дев'яносто дев'ятому році, ну, помер вже. Але, власне, справді, от, ну, про нього дуже багато пишеться і можна знайти, як він то, от коли в сімдесят другому році був погром цей, да, і тоді от, ну, маса цих, власне, інтелігентів київських такої форми протестів у, у, у великому місті, для них було це колядування, колядка там в сімдесят першому році, да, і от багато тих, кого заарештували у сімдесят другому році, вони в цих колядках брали участь. Це така форма такого протесту, ну, принаймні так сприймалася, як протести проти влади. Влада то атеїстична, влада то, ну, так, ну, це місто все-таки, це, це індустріальне, а тут якась древня там традиція українська і так далі.
Традиція, так.
Воно так і сприймалося. І от коли заарештовували, так от в сімдесят другому році, наприкінці, от очолив цих колядників якраз, якраз Соболєв із, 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 із Конотопа. Наново колядки все одно були, розумієте? Ну, протестували так. Тому, ну, багатьох можна, і багато імен можна назвати, можна назвати багато сумчан, які брали там участь, припустимо, і це теж була така активна форма протесту на час перепоховання Шевченка з двадцять другого травня, да, от у Києві пам'ятник, там збиралися, сідали оці от незадоволені, от сумчани там активно брали теж участь у, у, у цих зібраннях, ну і так далі. Продовжуємо також збирати документи про тих дисидентів, які вже опубліковані в першому томі були, і про того самого Данька, і про багатьох інших.
Я вам, власне, бажаю наснаги і сил для того, щоб дійсно друге видання видалося, побачив його, його світ має побачити. І це добре, що, власне, все ж таки досліджується ця тема, якісь певні, скажімо так, матеріали мають зберегтися, тому що дійсно якоїсь інформації не так вже багато, але от хто, власне, захоче дізнатися більше, я думаю, це буде дуже корисним для неї ці матеріали. Дякую за те, що були зі мною сьогодні у студії, за інформацію. Нашим глядачам бажаю гарного вечора, щедрого вечора. На все добре. Як завжди, зустрінемося у цій порі завтра.